А увечері до Содома прибули два ангели. Лот сидів при Содомській брамі. Побачивши їх, Лот пішов їм назустріч, вклонився обличчям до землі та сказав: «Ось, панове, зайдіть додому вашого раба і переночуйте, помийте ваші ноги, а вставши зранку підете своєю дорогою». Та вони сказали: «Ні, ми зупинимося на площі». Він же наполягав, тож завернули до нього і ввійшли до його дому. Він зробив їм гостину, напік їм опрісноків, і вони поїли, перш ніж лягти спати. А чоловіки міста, содомці, від малого до старого увесь народ разом оточили дім. Вони викликали Лота та й гукали до нього: «Де ті чоловіки, які ввійшли до тебе вночі? Виведи їх до нас, щоб ми були з ними». Тож вийшов Лот до них до входу, замкнув за собою двері, а їм сказав: «Ні, брати, не чиніть зла. Та є в мене дві дочки, з яких жодна не пізнала чоловіка. Їх виведу до вас, і робіть з ними все, що вам до вподоби. Лише цим мужам не робіть нічого поганого, адже тому й увійшли під покрівлю мого будинку». Ті ж сказали: «Відійди геть, сам ти прийшов сюди жити, а не чинити суд. Тож тепер тобі більше зла заподіємо, ніж їм». А вони сильно налягали на чоловіка Лота і підступили, щоб вибити двері. Та мужі, висунувши руки, втягли Лота до себе у дім, а двері будинку замкнули. На чоловіків же, які були перед дверима дому, наслали сліпоту, від малого до великого. І ті вибились із сил, шукаючи двері. А Лотові мужі сказали: «Чи є хто тут із твоїх, зяті, сини чи дочки, або, може, хтось інший з твоїх є в місті? Виведи їх із цього місця. Адже ми знищимо це місце, оскільки піднялося їхнє волання перед Господа. Тож послав нас Господь знищити його». Лот вийшов і промовив до своїх зятів, які взяли його дочок, говорячи: «Встаньте і вийдіть із цього місця, бо Господь знищить місто». Та його зятям здалося, що він жартує. А коли настав світанок, ангели підганяли Лота, кажучи: «Вставай, бери свою дружину, обох дочок, яких маєш, і виходь, аби і ти не загинув разом із беззаконнями міста». Вони перелякалися. Тож ангели схопили його за руку, і його дружину за руку, і обох його дочок за руки, бо його помиловано Господом.
І сталося, коли вивели їх звідти, то сказали: «Рятуй свою душу, не оглядайся назад і не зупиняйся ніде в околиці. Рятуйся на горі, щоб раптом ти не був захоплений». А Лот сказав їм: «Прошу, Господи, оскільки твій раб знайшов у тебе милість, і ти поширив свою справедливість, яку чиниш для мене, щоб жила моя душа, аби не захопило мене лихо, і я не загинув, адже я не зможу врятуватися на горі. Ось близько це місто, куди я можу втекти. Воно мале, там я врятуюся. Хіба ж воно не маленьке? І житиме душа моя». І сказав йому: «Ось я поважаю твою особу і це слово, щоб не знищити місто, про яке ти сказав. Отже, мерщій рятуйся там, бо не зможу здійснити справу, доки ти не ввійдеш туди». Тому дав назву тому місту Сигор. Сонце зійшло над землею, і Лот увійшов до Сигора, а Господь послав дощ на Содому і Гомору, сірку й вогонь від Господа з неба. І зруйнував ті міста й усю околицю, усіх мешканців міст і все, що виростало з землі. А його дружина озирнулася назад і стала соляним стовпом. Вранці Авраам поспішив до місця, де стояв перед Господом, поглянув у напрямку Содома і Гомори та навколишньої землі і побачив, аж ось підноситься полум'я із землі, наче дим з печі. І сталося, що коли знищував Бог усі міста околиці, то згадав Бог Авраама і вислав Лота з місця спустошення, коли Господь знищував міста, в яких жив Лот. Вийшов Лот із Сигора і поселився на горі, сам та його обидві дочки з ним. Оскільки побоявся жити в Сигорі, то оселився в печері, сам та обидві його дочки з ним. Якось сказала старша дочка молодшій: «Батько наш старий, і немає нікого на землі, хто ввійшов би до нас, за звичаєм усієї землі. Давай напоїмо нашого батька вином, переспимо з ним і воскресимо нащадків від нашого батька». Тож тієї ночі напоїли свого батька вином. І старша, ввійшовши, переспала зі своїм батьком тієї ночі. І не знав він, коли вона лягла і коли встала.
А наступного дня трапилося, що старша сказала молодшій: «Ось я вчора переспала з батьком, напоїмо його вином і цієї ночі, і ти ввійдеш, переспиш з ним, та й воскресимо нащадки від нашого батька». Тож вони і цієї ночі напоїли свого батька вином, і, ввійшовши, молодша переспала зі своїм батьком. І не знав він, коли вона лягла і коли встала. І обидві Лотові дочки завагітніли від свого батька. Старша народила сина і дала йому ім'я Моав, говорячи: від батька мого. Він батько моавійців аж до сьогодні. Народила і молодша сина, і дала йому ім'я Аммон, син мого роду. Він батько аммонійців аж до сьогодні.